Білий, але не цукор, холодний, але не лід. Що це?
Сніг. А, блін. Біле. Що у нас може бути біле? У нас може бути біла мука, або якась, в принципі, крупа, але вона не обов'язково холодна. Хіба якщо її поставили в холодильник?
Нам таке не підходить.
Якісь заборонені препарати білі. Біле.
Вони ж не холодні, а це має бути щось біле і холодне.
Молоко.
Добре, але воно ж теж не холодне, воно після корови, яке.
Ну, з холодильника, воно холодне. Молоко, яке, з- яке зимою забули на вулиці.
Воно зразу, зразу.
Окей. М, Просто білий холодильник, в якому біле молоко або, або мука, або сніг. Вода, яка замерзла. <laughs> Да, з моїм I Q п'ятдесят чотири, то, звісно, складно вгадати.
А поки ти, він думає, ти постав лайк і не забудь підписатись.
Окей, це щось фізичне?
Ну, це теж можна в руках потримати. Ну, як мінімум піднести.
Ну, піднести куди?
Як собі захочеш. Тобто в руки ти його візьмеш.
Окей, то щось велике, тобто.
Ну, воно може бути і велике, і маленьке.
Його можна фізично тримати, воно не виліться, не випаде з руки.
Ні.
Пора року байдуже, тобто це може бути і літом, і зимою, і осінню.